Друзі, усім привіт! Сьогодні я до вас з розпаковочкою, але наша розпаковочка розпочинається знову зо Степана. Стьопка, Стьопка, він, як завжди, зайняв моє місце. Степашка, давайте трішки звідси ступися, я покажу дівчаткам своє замовлення. Отримала, друзі, я сьогодні свої замовлення від компанії Oriflame. Замовлення робила ось по цьому каталогу номер шістнадцять, який щойно вступив в дію. Зробила я два замовлення. Чому? Тому що одне замовлення у мене було клієнтське. Я зробила його ще в неділю ввечері, а вже десь після опівночі я вирішила зберегти ще одне замовлення, так як мені потрібно було забрати подаруночок для представника до дня народження з п'ятдесятивідсотковою знижкою. І я зберегла ще одне замовлення. Я думала, вони прийдуть мені не одночасно. Зазвичай, якщо після опівночі зберігаєш замовлення, то воно приходило десь на п'ятницю. Але ні, сьогодні вівторок і прийшла смс мені, що мої замовлення обидва очікують мене вже на новій пошті. Прийшли обидва разом. І давайте до самого замовлення. Насамперед покажу, що у мене замовили клієнти. Це ось така от туш Wonderlash, святковий випуск п'ять в одному. Вартість її по каталогу сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий от вигляд вона має. І також з клієнтського замовлення був у мене ось такий олівчик. Він знаходиться ось посередині, відтіночок нюд, код сорок один нуль одинадцять. Сводчі робити не буду, тільки покажу вам, як він виглядає. Ось такий от відтіночок. Я думаю, ви всі дуже добре знаєте ці олівчики від компанії Oriflame. Далі замовила у мене дівчинка ось таку от тональну основу Fluid Giordani Gold у відтінку порцеляновий, код тридцять два дев'ятсот двадцять, ось він. І зараз вам покажу ось так от пакування. І ось так от виглядає сам флакончик. І також з лінієчки Giordani Gold був у мене в замовленні ось такий от зволожувальний сі сі гель для вдосконалення тону шкіри. Зараз вам також відкрию.
Ось так от виглядає сам флакончик. Об'єм тут тридцять мілілітрів. І зараз вам покажу, як він виглядає в каталозі. Ось так він виглядає в каталозі. Вартість його по каталогу п'ятсот двадцять дев'ять гривень. В мене в замовленні був відтінок нейтральний. Ось він. Ну і, звісно, не обійшлося без новиночок. Замовила у мене клієнтка дві помади новинки, сатинових помади Giordani Gold Iconic. Ось таких от дві помадки. Зараз я вам покажу, які саме відтіночки вона обрала. Ось так от виглядає сама помадка, дуже красивий дизайн. І перший відтіночок це сорок два шістсот п'ятдесят шість розкішна слива. Зараз вам його покажу. Ось так от виглядає цей відтіночок. Дуже красивий відтіночок, до речі. І другий відтіночок, який обрала моя клієнтка, це бездоганний рожевий. Також вам зараз його покажу. Сводчі робити не буду, так як це не моє, потрібно віддати ось таке от саме пакування. І ось такий от відтіночок. Також дуже красивий, мені подобаються, хоча я для себе ще ці новинки не замовляла. І також ще був в моєму замовленні ось такий от лак для нігтів з лінієчки OnColour, відтіночок тридцять вісім дев'ятсот сімдесят сім Taupe. Ось так от він представлений в каталозі, і такий от вигляд він має вживу. Мені здається, що вживу він виглядає трішки темніше, ніж на картинці. З клієнтського замовлення це було все. І зараз покажу, що придбала для себе. Насамперед, що взяла, це ось таких от, не пам'ятаю скільки, п'ять, п'ять пакетиків. Вони були в розпродажі, здається, по десять гривень зі знижкою. Відкривати не буду. Ось так от просто покажу. Взяла один ось такий от голубенький. Ні, два таких. Два ось таких от голубеньких. Взяла Ось такий от біло-рожевий. Нехай будуть на подаруночки. І взяла ось такий от коричневий з квітами. І також білий з фіолетовим. Взяла п'ять штучок, можна було придбати і більше, тому що була гарна ціна на них. По пропозиції мінус п'ятдесят відсотків знижки до дня народження я обрала ось таку от красу, парфумовану воду All or Nothing Amplified. Дуже мені ця водичка подобається, вона у мене є. Зараз я вам покажу, як виглядає сам флакончик. Він шикарний. Це дуже красивий амброво-квітковий аромат. Він дуже смачний, тому мій вибір зупинився саме на ньому. Думаю, а раптом компанія надумає зняти цю красу, тому нехай він буде у мене в запасиках. І по пропозиції мінус шістдесят п'ять відсотків знижки на аромати в разі замовлення на тисячу триста гривень я також обрала два ароматики, тому що у мене було дуже велике замовлення, майже на сто п'ятдесят балів. Перший аромат, на який впав мій вибір, це знову ж таки All or Nothing. Ось такий клатч чорного кольору, він у мене є, зараз я вам його покажу. Ось так от виглядає флакон, дуже красивий флакон і не менш красивий сам аромат, він мені дуже подобається. Аромат східний ванільний фруктовий, дуже гарно тут відчувається нотка ванілі. Я дуже люблю ним користуватися саме ось таку пору року, в прохолоду. Пам'ятаю, колись в Oriflame був ось такий кладчик ще золотистого кольору, і я його в свій час не придбала і дуже-дуже шкодую, що його у мене немає. Тому ось ці два красунчики я, не задумуючись, придбала. І другий аромат, який я взяла по цій пропозиції, це не менш красивий за попередній, ось такий от Love Potion Secret. Також є одним з моїх улюблених, він у мене є в користуванні, але я його вже не доставала, аромат дуже смачний, я б його віднесла навіть до гурманських, дуже-дуже він мені подобається. Тут дуже смачна полуниця, шоколад і ванілька, і воно все дуже гарно переплітається між собою. Замовлення це було все, і покажу ще, що взяла замість плати за доставку. Взяла ось такий от шампунь-кондиціонер два в одному з лінієчки Love Nature.
Робила я своє замовлення в неділю ввечері, то цей шампунь був доступний, щоб обрати замість плати за доставку. А коли я оформляла вже друге замовлення після дванадцятої ночі, то його вже не було, він пропав. Не знаю, можливо, його розібрали, так як він був найдешевший з усіх продуктів, представлених замість плати за доставку, а можливо, його просто зняли. І другий продукт, який я взяла замість плати за доставку, це ось таке от рідке мило для рук, лимон і вербена, лінієчка Есенсико. Дуже воно мені подобається, часто його купую, особливо коли є гарна знижка в рефілі. Коли я його замовляла замість плати за доставку, то також писало, що кількість обмежена, тому не знаю, є він зараз доступний замість плати за доставку, чи, можливо, також немає. Хоча я планую також робити ще одне замовлення. Ось таке от, друзі, було моє замовлення. В загальному замовлення моє було на сто сорок один бал. Я планую ще робити замовлення, так як дещо у мене ще замовили клієнти і дещо хочу для себе. І цього разу я забула саме основне замовити чоловічу парфумовану водичку Giordani Gold, пробний зразочок. Тому в другому замовленні обов'язково замовлю, якщо вона ще буде в наявності, тому що зазвичай ці пробні зразочки розбирають. І також компанія мені вклала ось такий от новий каталожок. Я ще його навіть не дивилася. Перегляну, можливо, зроблю огляд. Напишіть, будь ласка, якщо вам цікаво, полистаємо разом. Ось таке от, друзі, було моє замовлення. Не дуже велике, але все-таки цікаве, я вважаю. Я вам усім дякую за перегляд, якщо ви додивились моє відео до кінця. Бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.